Тільки спільне життя зі свекрухою відкрило мені очі на неї та мого чоловіка. Я такого точно не очікувала, що чекало мене в її квартирі. Ми з Максимом одружилися вже людьми свідомими. Я вважаю, що в тридцять років вже є якесь розуміння того, що ти хочеш від життя і для чого тобі сім'я. Це я так думала в свої двадцять сім, але Максим в свої тридцять думав щось невідоме. Ми орендували квартиру, тому хоч і мріяли про власне житло, але звідки було відкладати? Тим більше, що Максим мав не дуже високооплачувану роботу, а я теж в офісі не можу заробити мільйони. Я зрозуміла, що треба на чомусь економити, тому вважала за потрібне готувати вдома, а не витрачати гроші на кафе. Тому у мене завжди був план після роботи. Магазин, квартира, готування, прибирання. Я свою частину ретельно виконувала, а от Максим геть розслабився. Коли ми зустрічалися, то, звичайно, ділилися мріями, хто чого хоче, і він казав, що мріє мати власну справу і багато заробляти. Але виявилося на практиці, що слова словами і лишилися, і єдині успіхи у Максима були хіба віртуальні. Ми прожили так два роки, і я зрозуміла, що просто не вигрібаю те все. Я стомилася виконувати свою частину умовної сімейної угоди в той час, коли Максим все відкладав на завтра. Кран капає. Завтра зроблю. Сміття винесе. Завтра. На роботу коли влаштуєшся? Завтра. Так, Максима звільнили з роботи, але він не спішив шукати нову. Казав, що йому зарплата не підходить, то додому далеко, то роботи багато на таку зарплату, то не пройшов випробовувальний термін. І я зрозуміла, що просто не маю грошей, аби й за квартиру платити та комунальні, і ще й їсти готувати. Моєї зарплати не вистачало, банально не вистачало. Мої батьки були далеко, і вони й без того мали купа клопоту з моїми сестрами. А ще нюанс. Чого я маю в них просити гроші, якщо я вкладаюся в сім'ю, а от Максим ні. Тому нехай платить його мама. Я їй зателефонувала. Марино Дмитрівно, у нас зараз дуже скрута в грошах, чи не могли б ви нам допомогти оплатити оренду? А чого платити? Каже свекруха. Переїжджайте до мене, квартира у мене велика, всі помістимося. Я була шокована, це як з вогню та в полум'я, але нікуди було діватися, і ми зібрали речі та поїхали жити до неї. І тут почалося. Приходимо ми майже одночасно додому зі свекрухою, а в хаті лежить на дивані Максим. Сину, а чого їсти нема? Строго спитала свекруха. Я ж чоловік. Ти безробітний чоловік, дитино, тому піднявся і пішов в магазин за продуктами. Ми втомлені з роботи і не плануємо ще й біля плити стояти. І сталося чудо. Максим встав і пішов в магазин.
Через тиждень його куховарства він знайшов роботу, але це не реабілітувало його в очах матері. Ми троє працюємо, тому троє маємо все робити. І так і швидше буде, і легше для всіх. Максима було не впізнати. Він не лежав на дивані, а як не мив посуд, то пилососив, закидав в пралку і виносив сміття. І все це не завтра. А далі чоловік почав мене кликати на орендовану квартиру. Олю, давай їдемо геть, ми ж так гарно жили. Але ви розумієте, я не хочу нікуди їхати. Я нарешті маю час на все і гроші на все. Свекруха побачила, що я сумніваюся, і додала свої аргументи. А чого їхати? Ви живіть в мене, збирайте на квартиру, коли у вас буде малюк, то я й з ним допоможу, якраз на пенсію вийду. Я тільки за таку перспективу, тим більше, що все сказане свекрухою має під собою сенс і здорове зерно. Залишилося лише переконати Максима. Підпишись, підтримай українськомовний контент.